Хлопець, якщо ти не заробляєш гроші, то подивись цей відос, бо твоє життя, воно дуже сильно погане. І ти, якщо нічого зараз не досягнув в свої 6 років, то тоді ти ніхто. Знаєте, я вам можу сказати те, що не перший раз я вже бачу такого типу відоси. І сьогодні буде дуже цікава тема до обговорення, а саме чому треба бути собою і які взагалі є плюси. Останнім часом, гортавши стрічку на Тіктоці, так, я також гортаю Тікток, далі дивлюся відоси, буває таке дуже часто, я це не приховую, я кажу, як є. Я бачу, що дуже багато людей, які просто показують себе тими, якими вони насправді то і не є. Можливо, я десь помиляюсь, але якщо так в більшості підвести статистику, то люди орендують тачки, щоб показувати якісь круті відоси мотиваційні і потім залучати людей до своїх приваток. Окрім цього, роблять от такий грубий голос, щоб здаватися таким чоловіком. І усі, знаєте, інші різні такі інфоповоди, так би мовити, для того, щоб саме ти це побачив, надихнувся цією людиною, і щоб також була якась дія з твоєї сторони, фінансова також. І знаєте, я вам можу сказати ось як. Я записую цей відос з зачіскою, яка просто стоїть, і я міг би грати на гітарі. Хто зрозумів, той зрозумів. І усе це тому що я монтував відосик, лежав собі у ліжку, а потім робив прев'юху. І вирішив, чому ні? І зараз я перед вами записую цей відос в не ідеальному стані, з не супер зачіскою і так далі. І ось що я вам хочу сказати, мої любі друзі. Ви є такі, які ви є. І ви повинні це прийняти. З кривими зубами, з якоюсь зачіскою не ідеальною, з маленьким зрістом, неважливо. Ви можете мати оточення, або навіть зараз маєте оточення своїх друзів або дівчини. Якщо саме ти маєш декількох друзів або одного друга, то саме він або вона, подруга, тебе обрала, тому що дійсно побачила в тобі унікальність. Кожна людина індивідуальна, кожна людина себе може представляти щось круте, щось таке прям, що не можна описати словами. Тобто в тобі є якась родзинка, яка немає в інших людях, яка немає, наприклад, в багатих людях, якої нема ще в інших людях. І в цьому це унікальність. Єдине, що ви можете зробити, це просто покращувати себе, змінювати свою зовнішність, змінювати свою зачіску, так?
Покращувати свій словниковий запас, займатися також, почати певною справою. Але та людина, та дитина, якою ви є всередині, то не змінюйте її, не намагайтесь бути тією людиною, якою ви не є, бо рано чи пізно це можна побачити. І також я бачив відоси там, де ось що я маю зробити, щоб підійти до дівчини, що я маю зробити, щоб ще щось там зробити. І в першу чергу це бути собою. І коли ти є собою, та людина це бачить, є два варіанти. Перший, вона це приймає і бачить, блін, прикольна, весела людина, є про що поспілкуватися, є спільні теми і так далі. Або друга людина, ви не підходите один одному і нічого страшного, і життя на цьому не закінчується. Тому який висновок цього відосу? Мої любі друзі, залишайтеся собою. Якщо є можливість, покращуйте свої якісь навички у певній сфері. Намагайтесь також збільшувати свій словниковий запас, змінювати те, що вам не подобається, якщо, звісно, ви поважаєте це потрібним. А так загалом залишайтесь собою, це найголовніше, тому що у кожної людини є унікальність, кожна людина має щось своє.